Привіт, друзі! Я сьогодні розкажу про розстановку на майбутнє і на долю України. До речі, я проводжу такі розстановки як спеціаліст з цього напрямку також більше 10 років. З 2014 року, коли почалася наша війна, ми з різними групами проводили в різних країнах, в різних містах розстановки, і вони нам показували тенденцію. До речі, багато з того, що ми бачили, воно збулося і збувається по сей день. Да? Хочу до вас представитися, я Наталя Бобуненко, і вже більше 15 років я як психолог, психотерапевтка, засновниця школи усвідомленого розвитку людини та Міжнародної академії просвіт, дипломований коуч та психолог, але от все, що про вам хочу розказати, це про розстановки. Що таке розстановки? У нас немов би є, знаєте, такий світовий інтернет, який існував до того інтернету, який ми знаємо з вами і користуємося кожного дня. І от що цікаво, коли ми в наш звичайний інтернет даємо якийсь запит, то оця штука, яка ми називаємо антеною, да, можемо наші гаджети якісь використовувати, вона знімає інформацію, ми можемо бачити якісь кліпи, якісь там відео, будь-що, яку інформацію. Так само працює і той наш світовий інтернет, який ми називаємо інформаційним полем. І воно існувало завжди, поки існує людство, і будь-яка інформація, яка хоч якась одна людина про це знала, бачила, вона записана в цьому просторі. І ми можемо її дістати через що? Через антени. Але в цьому випадку антеною може бути не телефон, а людина. Тобто людина, вона ще складніше влаштована, ніж той телефон, да, і ще краще можна приймати ці образи, якісь відео, картинки, відчуття і так далі. До речі, Берт Хеллінгер, він показав, як це працює на родовій системі, хоча сучасні методики вони ставлять в поле будь-що. І можна роздивитися, і, до речі, я так використовувала, як працює бізнес, якісь процеси, можна зробити налаштування, якщо, знаєте, цю людину ми заводимо в процес, що буде з вашою компанією, якщо цей продукт виводимо на ринок. Ну, коротше, будь-які речі. Але сьогодні про Україну, да? Так от, з 2014 року проводжу ці самі процеси розстановок, і що ми бачимо? Тобто ми і раніше бачили, що відбудеться не яка подія, в розстановці вона не виглядає як війна, там, знаєте, нема таких картинок, що хтось там рубиться з кимось, чи якийсь там постріл, чи ще що, але ми бачили тенденцію, що Україна через якийсь термін, вона перероджується, немов до щось таке трапляється, після чого вона, ну, немов би фенікс з пепла повстає, і, ну, такі процеси відновлення, і настільки по-новому все буде, нас дуже дивувало. Це такі, тоді ще 10 років тому ми думали, ну як це таке буде, з чого це? Люди почнуть переїжджати, знаєте, з великих міст в якісь там Такі, ну, села не села, але якісь, ну, типу екопоселення, там, да, люди можуть бажати бути більше поряд з природою. Нас це дуже дивувало. Потім прийшов ковід, ми, так знаєте, думали, о, перші якісь тенденції, а потім ще прийшла війна. І зараз ми бачимо, як страждають люди у великих містах, коли відрізають світло, інтернет, і от такі мегаполіси, вони стають якісь, знаєте, зовсім нездатні до життя. Тож, я думаю, в цьому є сенс, і колись трохи, може, пізніше ми побачимо цей, знаєте, такий відтік і побачимо, як це буде змінюватися. Щодо розстановки. Останню розстановку ми проводили, ну, майже місяць тому. Я хочу про неї вам розказати, бо вона занадто для мене цікава така була така дуже показова. І тему, яку ми зайшли з тою розстановкою, до речі, вона була онлайн в Zoom. От для тих, хто хоче приєднатися до нашої наступної розстановки, під цим відео буде опис, і там буде посилання на телеграм-канал. І там ми безліч якихось практик проводимо, то доєднуйтесь тоді, будете учасниками, будете бачити, слухати чи дивитися в запису щось. Так от, що ми побачили на тій розстановці? Ми побачили, що Україна, вона реально страждає. Тобто була жінка, яка виконувала вона роль України, тобто вона призначається якоюсь фігурою, і вона виконує цю роль. І ми хотіли побачити, а що саме спричинило стало, от, знаєте, причиною цієї війни. І ми побачили, що корні цієї історії, вони ведуть так, ну, далеко вглиб. Вони ведуть туди, що навіть на 1000 років тому. І там відбулася якась подія, яку Україна, до речі, як фігура, вона про неї знає, але їй стидно туди дивитися, вона не хоче туди дивитися. Тобто вона розуміє, за що. І нас стало цікаво, що ж там така за подія. І от коли ми пішли туди вглиб, ми подивилися, що зараз Україна немов би протистоїть їй якась така демонічна сила, можна назвати її там дьяволом, демоном, будь-яке там, не знаю, <laughs> це названня можна придумати, але це не головне. Головне в тому, яка ж причина. І ми побачили, що 1000 років тому відбулася подія, якою ми там, ну, взагалі я також, як і інші, пишалимося, то хрещення Русі і так далі, але ми не знаємо, якою ціною це далося. Коли були ці всі події, 1000 років тому, Україна не назвалася ще Україна, вона була Київською Руссю, якщо ви пригадуєте. І от саме люди, які проживали на цій території, вони певні мали Свої духовні, ну, звички, своїх богів, свій контакт з природою. Тобто це була якась їх природня така, знаєте, історія, пов'язана з їх відчуттям себе, свого місця на цій землі і так далі. І оця релігія, котра зайшла, вона зайшла не тому, що люди так дуже бажали і хотіли. Це було вигідно князям, так? І князь Володимир, який силою охрестив, до речі, Русь, хоча попередні князі вони мали таку спробу, але вони робили це добровільно. І вони робили, якщо вони хотіли, вони приймали. Хтось там, до речі, Святослав він не прийняв, а от Володимир, він через силу хрестив цю Русь. І от що ми побачили? Ну, це ми вже знаємо з підручника, з вами, з історії, да? А у чому побачили на розстановці? Як це виглядає? Як інформація, яка є в просторі, ми можемо через цю розстановку її зняти. Ми побачили, що оцей дух, природній дух, який був суттю українського народу, тоді Руської, Київської Русі, да, він немов би був вигнаний, відторгнутий. І на його місце посіла оця віра. Ця віра, яка прийшла з-за кордону. І ці жертви, тобто через ту кров, якою насаджалася ця релігія, відбулося таке, знаєте, внутрішнє якесь, як можна сказати, ну, от втрата цілісності. Тобто Україна як сутність, як державу, вона втратила якусь оцю таку головну річ, на якої все трималося, оцей дух. Він був відторгнутий, вигнаний. А якщо ви знаєте, не знаю, з езотерики, з будь-яких інших речей, як утворюються взагалі якісь там сутності, демони, істоти, такі, знаєте, злі, і взагалі злі люди, як вони утворюються? Дуже, дуже просто. Від'єднайте людину від любові, не дайте їй любові, і вона перетворюється в демона. В насильника, в деспота, в агресора, в будь-кого. Тобто це те частина свідомості, яка втратила контакт з любов'ю. І от що трапилося. Тобто той вигнаний дух, він хотів потрапити в контакт знову зі своєю природою, зі своєю матінкою, зі своєю землею, зі своїм народом. І він не знав, як це зробити, і найкраще, на що він спромігся, це зайти через сусідів. Тобто прийти у вигляді, немов би, помсти за то вигнання. Ну, ви можете в це вірити, можете не вірити, можете сприйняти будь-як. От якщо б ви були свідками цієї ситуації, ви б це прожили, і у вас би були б, може, інші відчуття щодо правда те, ну, чи ні, да?
Що хочу ще сказати, які була ще, на що ми поміняли тоді оцю свою сутність? Тобто ми немов би зрадили себе, зрадили своєї сутності, своїй природі. І на що ми зміняли? Друзі, на гроші, на статус, на владу, на оце бажання бути прийнятими, знаєте, тими володарами світу, тими королями, де ця релігія, ну, вже була прийнята, ну, мабуть, модна. Да? Тобто ми хотіли бути як всі. І от за тим бажанням бути як всі, ми немов би втратили свою самобутність, втратили свою сутність. І це нам дуже, дуже багато коштувало. Який шлях за ці тисячі років проходила Україна? Якщо ви побачите, передивитеся історію, загуглите, я не знаю, де ви там ці джерела інформації берете, по кожному свої, ви побачите, це тисячі років таких, знаєте, поневірянь і страждань, коли Україна дещо там здобувала, і потім вона руйнувалася. І знову вона входила, знову руйнувалася. І її, знаєте, оце життя тисячолітнє, немов би фенікс. З попелу вона повставала, знову цей дух, він намагався пробудитися, і знову все пропало, і все йшло погано. І от саме зараз у нас така чергова спроба повернути контакт з цим духом. На рівні розстановок такого рівня, да, ми не можемо впливати, ми можемо дивитися. Ми можемо дивитися на причини і ми можемо моделювати ситуацію і наслідки того, якщо ми щось собі змінимо, як це вплине на ситуацію. Да? Де ми можемо впливати? Там, де ми хазяєва, там, де ми володарі. Тобто, от що я володар своєї, там, не знаю, фірми, чи я володар своєї там сім'ї, родини, от там я можу впливати на процеси. Тобто рівень керівника якогось процесу – це рівень, з якого можна впливати на процес. А якщо ми просто з вами учасники цього процесу, ми можемо просто дивитися. Тобто це не наш рівень доступу, як кажуть в цих розстановках. Да? Але що ми цікаво побачили? В чому була проблема? Україна в якийсь момент вона прийняла на себе таку, знаєте, долю жертви. От якщо ви пригадаєте всі наші українські пісні, якусь літературу українську, вона вся про страждання. У мене навіть, я пам'ятаю, в школі, як я вивчала українську мову, мені не хотілося дуже її вивчати, бо там, ну, от все про те, як поневіряли, як знущалися, як страждали, там одні сльози. Там дуже мало було якісь там, знаєте, гумористичних там оповідань чи, ну, такого, що, знаєте, радувало душу, більше про сльози. І українські пісні 90% вони теж про страждання. І от, немов би, знаєте, ми взяли як нація таку програму жертви. І взагалі, ну, як же психолог, я хочу сказати, у кожної жертви є така вторинна вигода. Навіщо вона, оце, знаєте, знущання переживає, чому вона не може відказатись від сірої, чому вона не вийде, не стряхне себе це, скаже так, досить, мені вже задовбало бути жертвою. У кожного своя, звичайно, ну, вигода вторинна, да? От що було у України, що ми дізналися з цієї розстановки? У України була така цікава вторинна вигода, ну, щоб отримувати допомогу від сусідів. І, до речі, ми бачимо, от чим більше у нас страждань, чим страшніше Буча, чи Ірпінь, чи ще щось, тим більше нам дають допомоги, тим більше, от, немов би, знаєте, ці страждання – це якийсь спосіб нас виживання, спосіб отримувати допомогу і жалість від наших сусідів. Ну, це не погано, не добре, просто така програма, вона приводить до того, що ми весь час вимагаємо нових, нових страждань. Це для того, щоб, ну, бути, щоб нас хтось пожалів і щоб нам хтось щось дав. Це така, знаєте, у багатьох людей, до речі, є така програма. Вона не так легко долається, як здається, бо від цієї програми важко від'єднатися. І ота жінка, яка була в розстановці за фігуру України, ну навіть таке було цікаво, поставила фігуру Бога, і вона каже, ну, Бог протягає до неї руки, каже, йди, я тебе підтримую, я дам тобі все, я тобі дам любов, я тобі дам ресурси. А ця фігура каже, ні, я не піду, бо я тобі не довіряю, от дай мені гарантії. І навіть настільки страх йти туди, до світла, до Бога, що навіть я краще себе там, не знаю, закопаю, лягу в землю, але не піду. Оце навіть страх сильніше за бажання жити. Ви розумієте? Ну це таке в голову може не влізти, але так воно і є. І оці страждання, яка Україна переживала через ну, багато подій, ви можете побачити, вони ще були нанизані на одну таку програмку, вона стосувалася любові. Чому Україна не мала змоги, як фігура, поєднати себе з Богом? Не мала можливості з цим світлом в собі, а тільки зі стражданнями, тільки оці в темряві, тільки ота ж, знаєте, жалість до себе замість любові. Бо в неї не було любові. І була викривлена в свідомості, в програмах України взагалі розуміння любові. Про що я хочу сказати? У нас у кожного свої асоціації на будь-які цінності, на будь-які там, не знаю, поняття, на свободу, на любов, на будь-що, на відносини з самим собою. Багато викривлених понять. І, до речі, психотерапія, вона тим займається, що виправляє ці поняття, і тоді у людини все стає на свої місця. Так от, щодо України. У неї любов була поєднана з темою Залежності. Тобто, якщо ви пригадаєте історію України, в будь-яких уніях, де існувала Україна, вона була від когось залежна. Від Московії, від поляків, від литовців, там, Криму і так далі. Тобто будь-які ці союзи, в які потрапляла Україна до сих пір, да, вони були пов'язані з тим, що вона втрачала свою свободу і ставала залежною від когось. Тобто, якщо є така програма, тоді людина чи країна, чи ціла нація, вона собі забороняє це. Тобто, навіщо мені ця любов, якщо вона кінчається залежністю? А я хочу бути, от ви знаєте наш вислів, да? Ми незалежні, ми це кажемо, ми так, ну, на цьому <laughs> наполягаємо, але всередині, в душі України є така цікава програма, що ми залежні, тому що ми віддаємося любові. І це була така цікава знахідка. Саме на цій моделі, на цій розстановці, що ми побачили? Коли ми роз'єднали цю програму, тобто коли ми роз'єднали любов і залежність, тобто котлети окремо, да, мухи окремо, роз'єднали цю річ, все стало на свої місця. Вона з легкістю пішла до контакту з Богом. Вона з легкістю поєдналася з тим духом, тобто вона повернулася до свого духу. До речі, така, бо знаєте, цікава річ, це було як відносини між жінкою і чоловіком. От Україна, нація українська, люди, да? Це немов би жінка, немов би щось матеріальне. А от той дух вигнаний, це була чоловіча фігура. І от всередині нас така, ну ми ж цю націю з вами, з чого вона состоїть? Да? З нас состоїть. Тобто виходить, що у кожному з нас є така також програма у цій війни чоловічо-жіночої. Тобто наші жінки немов би до кінця поважають чоловіків своїх. Ну, ми знаємо про анекдоти, да, про жінку, якої руки так, то їм пофіг, на якому там боці в тебе тюбітейка. Ми знаємо про жінок, які становлять більшість наших, жили на наших територіях, це сарматки. А сарматки – це взагалі була така феміністична нація, да? У них дуже, ну, жінка поважалася і навіть десь, може, була головною. От тому я думаю, що в Україні так і повелося. Да? Але оце несприйняття чоловічої постаті, чоловічої енергії, воно привело до того, що ну, ми бачимо які ситуації. Ми бачимо війни, ми бачимо страждання, ми бачимо роль жертви і так далі, і так далі. І все це можна виправити. І, до речі, після того, як, не знаю, ми попрацювали, ну якось, може, це співпало, ну дійсно, я не думаю, що ми на це впливаємо, але ми подивилися, як воно може розгортатися. І воно почало в житті якось розгортатися. Ну, хоча б на рівні тих людей, які приймали участь в цій розстановці, ми подивилися, Що у людей оцей якийсь, знаєте, зсув у свідомості він стався. І я дуже задоволена цим. І хоча б на рівні, ну, цих людей, учасників розстановки, вже сталися ті зміни. А ми розуміємо, якщо зміна в кожному нас стається, то у масштабі нашої країни вона стається на просторі всієї країни. Тому дивіться, як цікаво. До речі, у нас ще була практика про ворота Лева, 8.08, всі про це чули. Ми там переходили на такі паралельні реальності, в яких немає війни, в яких українці вільні, заможні, в яких в цій паралельній реальності ми існуємо як люди, люди з достатком, реалізовані, щасливі, з любов'ю і так далі. І от, ну, також, тільки ми це зробили і пішли новини про Курську операцію. Може співпало, може співпадіння, а може ми в своєму, знаєте, розумі щось змінимо і бачимо інші новини, і якась інша сторона Всесвіту перед нами розгортається. Це також цікаво. І от завтра ми хочемо подивитися, 14 серпня, хочемо подивитися, як саме зараз виглядає тенденція майбутнього. То ми дивилися більше в причини війни, да? А завтра ми подивимося в тенденції майбутнього. Тобто, як буде виглядати наше майбутнє, ну, на ближче, я не знаю, там 3-5 років. Оце цікава річ. То от до цього щось не хотілося в майбутнє дивитися. Знаєте, немов би не було якихось змін внутрішніх не було, не вистачало. А от зараз таке відчуття вистачає. Тому, кому це цікаво, приходьте, вхід вільний. Ще раз, посилання на групу, де буде, ну, сам как би, Zoom посилання, да, ви знайдете під описом цього відео. Чекаю на вас, долучайтеся, долучайте своїх друзів, далі буде цікавіше. Дякую вам.